Вітаю вас. Налаштовую ефір і вирішила провести хвилин 20 прямий ефір. Повертаюсь уже в русло таке робоче, хоча планувала після 18 числа. Сьогодні поговоримо про. Сьогодні поговоримо, знаєте, про те, як ми говоримо. <laughs> Чому це важливо? Не дивлячись на те, що я вже 11 років професійно працюю з людьми для того, щоб розкривати потенціал, для того, щоб розкривати там таланти, зцілюючи певні якісь внутрішні ситуації, якісь блоки, і трансформувати це в силу. Але зараз проходжу підвищення кваліфікації в певному методі, звужую свою спеціалізацію і помічаю навіть за собою, що певні речі, про які я говорю, все-таки хочеться десь так з'їхати і сказати: ні-ні-ні, це не я. Наприклад, от у мене перед навчанням, на яке я там пішла, підвищення кваліфікації бізнес-розстановки, і розбила ноутбук. Розбила ноутбук. <laughs> Новий, який купила спеціально для того, щоб було комфортніше працювати. От, і розбираючи цю ситуацію, ну, тому що я сторонник того, що все, що відбувається в нашому житті, це не просто так. Це запускаються певні процеси, ми можемо їх не розуміти, не бачити, але вони про щось. Вони не просто так відбуваються. І споймала себе на такому вислові, що розбився ноутбук. От як часто люди в житті, ну я сама, говоримо там, сталося те-то, сталося. Тобто це не мій вибір. Іноді щось трапляється, за що не хочеться брати відповідальність. От, ну, неприємно, що я така, я розбила свій ноутбук. Там, чи хтось, наприклад, приймає рішення певне, яке призводить до того, що не подобається, до якогось наслідку, чи не приймається рішення. І це теж впливає на те, що ми можемо з цим зробити. Тобто Якщо я говорю собі, що я щось зробила, це привело до таких результатів, то наступного разу більше буду задумуватись. Не думати, що ой, яка трапилась така от ситуація, як же ж неочікувано. А бути там уважнішими до чогось. Це стосується всього. Як люди вибудовують свої кордони, наприклад, як люди вибудовують графіки, як люди реагують на щось, і так далі, і так далі, і так далі. Я пропоную вам, плануючи там певні цілі на 2026 рік, або роблячи кроки до них, я говорила в минулому ефірі вчора, говорила про те, що 2025 рік – це шикарний рік, але для тих людей, які відчувають імпульс. А знаєте, от інтуїція. Інтуїція – це не просто так. Це значить, десь у нас є якісь знання, ми можемо забути про них, якась практика. І нам підсвідомість – це насправді просто підсвідомість, наша душа, як завгодно це можна називати. І це підказка, як нам діяти, щоб отримати той результат, який потрібно. Коли ми дослухаємось до цього, ми отримуємо шикарні результати для себе. Але тут важливо ще правильно ставити ціль. Тому що ціль може бути, ну, така, що ви насправді цього не хочете, ви хочете чогось іншого. Але якщо довіряти своїй інтуїції, то насправді все відбувається так, як потрібно. Не коли ми себе логічно контролюємо і направляємо, знаєте, через силу, от можна застосувати, я не знаю, чи не забанять на Ютуб за таке слово, але коли насильно заставляєш щось, не хочу називати просто це слово, і тоді це просто самонасилля. От, замінила. І якраз шикарний рік буде для тих людей, які відчувають оцей імпульс і діють, прислухаючись до своєї інтуїції. Можна, звісно, шукати якісь логічні пояснення, і ви це знаєте. Агента, який... Не розумію вашого питання, тому <laughs> нічого не можу сказати. І якраз 2026 рік, 2026 рік, він направлений на те, щоб людина прислухалась до себе, розуміла свої стратегії, не йшла за якимись чужими Не дивилась, що там у сусіда, як краще, і так далі, і так далі. А для цього потрібно, як мінімум, ну, те, що ми думаємо, це я рекомендую вести щоденник, виписувати. От вечором виписувати все, що у вас, які емоції. Це психоемоційна гігієна, це важливо. 10 хвилин часу можна робити в замітках, поки ви, наприклад, їдете, якщо у вас є така можливість, якщо ви не за кермом. А можна перед сном. Але виписати все, що ви відчували, що відбулося за день. Коротенько привчати себе до цього. Це просто психоемоційна гігієна і це звільнення від того навантаження, яке було за день. От ми душ кожного дня приймаємо, і це так само от ми розвантажуємо свій внутрішній світ. І, звісно, і звісно, і звісно, і звісно, і звісно. <clears throat> <laughs> Так, читати чат, це я ще не натренувала цю навичку, коли я читаю чат і відповідаю на питання, це збиває трохи свої думки, тому я, мабуть, буду говорити те, що я запланувала, а потім читати чат, і якщо є якісь питання, які по темі, то відповідати. Знову ж таки, це про кордони. Перше, це емоційна гігієна, те, що ми думаємо, це важливо, те, як ми себе відчуваємо, це рівнозначно. Далі, те, як ми говоримо, не сталося щось, а я допустив чи допустила, що це є. От, наприклад, я наводила свій приклад, що в мене розбився ноутбук, і я розбила ноутбук. От це, здавалось би, про одну подію, але от яка сила в цьому? Розбився ноутбук, це хочеться там десь настрій падає, десь хочеться собі сказати, ах, ти ж така там, ой, як погано, а чому це так, ой, що, може це там. А коли я говорю собі, що я це зробила, то значить, уже наступного разу, коли я, наприклад, буду йти з технікою, той самий телефон завжди, майже завжди в руках, то значить, там, уважність, то-то, то-то, то-то. Ну, тобто це уже корекція своєї поведінки. І важливо відслідковувати, як ви мислите, що ви відчуваєте, як ви дієте. І тоді результати будуть інші. От якраз те, як ми формулюємо свої думки, як ми говоримо про себе. Беремо відповідальність, от, ну, це так банально звучить, що брати відповідальність. Ну, всі розуміють, що береш відповідальність, отримуєш результат. Але коли ми проговорюємо, ми не помічаємо, де ми віддаємо відповідальність все-таки комусь або чомусь. Обставинам, ситуації, політичній ситуації, політичній повістці.
Обговоренням, до речі, от, ну, мій канал, він направлений на таку просвітницьку роботу з людьми, наприклад, які не знають, на що звернути увагу, або немає можливості там звернутися, або там. Ну, тобто це така просвітницька діяльність для людей, які не дуже в темі там, розвитку свого особистісного чи своїх якостей і так далі, і так далі. Можливо, там спеціалісти допомагаючих професій, особливо це от люди, які допомагають іншим людям, але на себе не вистачає часу. І знову ж таки, про що ви говорите з іншими людьми? Я теж аналізуючи, були моменти, наприклад, коли у мене в житті відбувались позитивні там ситуації, я приймала участь там в тому, там робила те-то, те-то, і обговорювала це з людьми, яких вважала тоді друзями, там друзі, колеги і так далі. І зараз пройшло вже там, ну, 10 років, я думаю, чому я про це з ними говорила? Тобто це просто було аби поговорити. Ну, поговорити про те, що відбувається в житті. Говорити потрібно з тими людьми про те, на що вони мають вплив. Ну, тобто, от я говорю з цією людиною, щоб вирішити певне питання, а не просто от обговорити свою дію там, і так далі, і так далі. Якщо я не хочу почути думку, або якщо вона мені не важлива, це не значить, що я не поважаю когось, просто я приймаю рішення своє. І те, що скаже інша людина, якщо є дуже впевнені люди з стабільною самооцінкою, то думка інших людей, ну, по-перше, і говорити вони не будуть, ну, тобто це взагалі не буде підійматися. Але ми обговорюємо те з іншими людьми, що можна обговорити з спеціалістом допомагаючої професії. Якщо вам щось болить всередині, є якісь емоції, то можна обрати їх дуже багато зараз, там платні, безкоштовні психологи. Якщо у вас є всередині якась біль, щось незрозуміле, якісь емоції, можна, я вже сказала, як це можна робити самостійно, просто вести щоденник. На перших порах це просто супер. Якщо ви хочете досягти якусь ціль, зрозуміти свої сильні сторони і так далі, і так далі, це можна звертатися до коучів. Є зараз, я, знаєте, я терпимо відношусь до всіх спеціалістів, <laughs> тому що я пройшла сама ці всі кола і подивилась, про що це. Це не про те, що ми перекладаємо відповідальність. Наприклад, от людина приходить і говорить там, мені сказав там коуч, там, чи таролог, нумеролог і так далі, і так далі, що мені потрібно робити це. Ну, тобто людина може сказати, до чого у вас є схильність, які там сильні сторони і так далі, але рішення приймаєте ви. Що я хочу досягти те-то, те-то, у мене там є такі от за таким методом, за таким методом. Тобто всі методи, вони для того, щоб людина, от, наприклад, якщо щось болить, До людини, яка працює з болем, яка виводить з болючого стану, до людини, яка, наприклад, вам потрібно розуміти свої сильні сторони, до людини, яка розкриває вашу грань, там, де ваші сильні сторони, тренує ці сильні сторони, розкриває їх більше. В нас дуже багато. У нас прекрасний, сильний внутрішній світ. Це дійсно так. Якщо дивитись постійно на те, щоб вишукати якусь болючу ситуацію, ну, всі ми люди, в нас дуже багато болючих ситуацій. Ну, у кожного знайдеться скільки історій, коли було боляче. А якщо дивитися в сторону того, ну, звісно, що є ситуації, які потрібно, наприклад, горе, коли там людина переживала якісь втрати, там, коли розриви стосунків, чи ну, помирають близькі люди, чи переїзд, знову ж таки, це, ну, це теж прирівнюється до горя. І це потрібно відгорювати і прожити, і коли тебе проводять за ручку, пояснюють, що там відбувається, вислуховують, а не, ну, то зазвичай це буває таке, що коли спілкуєшся з друзями, знайомими, це ви висказали один одному там про якісь, того є якісь свої проблеми, в того є, ну, перемішали це в такому інформаційному полі і нічого з цього, ну, просто поговорили та і все. А коли ви хочете рішення, коли ви хочете звільнення, тоді, ну, звісно, це краще звертатись до спеціаліста. І от відслідковувати, що ви хочете, про що ви говорите, навіщо впускати когось в свій простір. Тобто, коли ви, наприклад, проговорюєте з кимось щось, ви запрошуєте людину ну, сказати якусь свою думку, або там вона подумає, там, чи він подумає про це, там, піде ще про когось, про щось проговорить. Тобто найкраще ваше рішення – це слідкувати за тим, що ви говорите і про кого ви говорите, про себе, що ви говорите, про свої справи і так далі. І, ну, тоді ви знизите ризик. Тобто люди, які там нас не розуміють, щось за спиною говорять, там, або ще якось впливають, вони будуть завжди. Ну, нікуди від цього не дінешся, світ є прекрасний, є люди, які, ну, вони щасливі, вони творять щастя, їм потрібно це віддати, в них цього багато. Є люди, в яких дуже багато болю, замість того, щоб лікувати свій внутрішній біль, коли там є якісь програми з дитинства і так далі, ну, там якесь нещастя, вони не, їм страшно дивитись туди, їм щось болить. У мене була така ситуація, коли я в студентські роки навчалась, і в мене одна із освіт, це я навчалася в Інституті соціальної роботи і управління, і майбутнім соціальним працівником мала б бути. Тобто, ну, це робота в соціальних установах, в соціальних службах. І я жила в гуртожитку з дівчинкою.
яка потерпала, ну, за її словами, потерпала від цих соціальних служб, у них там була багатодітна родина, забирали дітей. Я їй намагалась пояснити тоді, просто діалог був, ну, я просто сказала, на кого я навчаюсь, і вона мене сприйняла, ну, <laughs> я для неї була ворогом, тому що, це ви будете забирати дітей з родин там, і так далі. Я намагалась пояснити, що це робиться для блага, ну, для блага і батьків, але і для дітей більше для цього. Тобто тут нема нічого поганого, ну, ніхто не ворог. Так, в мене вже мало зарядки на телефоні. Будемо завершувати. І людина перенесла на мене те, як вона мене сприймала під своєю призмою, хто я для неї, от як представник певної системи, певної професії. І потім, за можливості, вона мене, ну, там, <laughs> репутацію мені підпортила там, і говорила неприємні речі про мене, і я для неї була ворогом, але не проявленим ворогом. Тобто це потім вияснило, що було за спиною. Тобто бувають такі люди, що вони з своїх травм, свого болю, свого нерозуміння, вони бачать інших людей, і ми не можемо на це повпливати. Єдине, що ми можемо знизити контакт, вірогідність контакту з ними і менше говорити, а більше думати, діяти. І от якраз про це буде 2026 рік. Якщо ви будете сконцентровані на собі, на своїх процесах, на своїх цілях, все у вас буде добре. Я буду за вас щиро рада, коли ви поділитесь своїми, які результати ви отримали в 2027 році. Пропоную через рік оця інформація, яку ви почули, як ви з нею будете взаємодіяти, які рішення приймете, як ви дослухаєтесь до цього. І 9, сьогодні 9 січня 2026 року, от через рік, 9 січня 2027 року, <laughs> з радістю почитаю під цим ефіром. Збережіть його собі і поділіться потім, які результати ви отримали. Коли ви виписуєте ввечері, що ви відчували, які події були. Тобто була якась подія, що ви відчували, про що ви з ким говорили. І потім через рік ви подивитесь, наскільки, от, а чому ви з цією людиною про це говорили? А як можна це застосувати для того, щоб досягти ту ціль, яку хочете? А що ви взагалі хочете? Яка у вас ціль на ваше життя все і на 2026 рік? І кожного дня, кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, поки пишете там, я не знаю, гортаєте Інстаграм чи заходите, читаєте новини, не почитай. Ну, я за те, щоб знати, бути обізнаними, ну, все-таки ми живемо в соціумі, але краще почитати на декілька новин менше, на декілька хвилин менше і написати, яку ціль ви от сьогодні хочете, в залежності від того, яка ціль у вас на рік, на життя, що ви хочете для цього маленьке-маленьке просто зробити, можливо, просто подумати, можливо, якусь дію зробити.
І як зміниться ваше життя? От коли ви вибудуєте таке, поживете хоча б місяць в такому графіку, коли ви будете сконцентровані на собі, коли ви будете для себе найцікавішою людиною, коли вам не забивайте себе чужим гамом, шумом, і буде вам щастя, будуть вам результати. Я бажаю вам гарного вечора. <laughs> Сьогодні так неочікувано без анонсу вийшла в ефір. Вчора виходила теж о 13, а поки ще експериментую. Вчора виходила з ноутбуку, сьогодні вийшла з телефону, просто проводила там прямий ефір теж в одному каналі. От, і заодно вирішила вийти в ефір в YouTube. Я дякую вам за увагу, бажаю вам процвітання, бажаю вам мудрості. І якщо цікаво, ставимо <laughs> реакцію, пишемо питання, я буду на ці питання відповідати. В контексті розкриття потенціалу зараз проходжу підвищення кваліфікації по бізнес-розстановкам, тому якщо у вас є питання, якщо у вас є ваш діючий бізнес, там де 4 і більше людини, запрошую на консультації, мені потрібно набити руки, ви точно, точно побачите щось важливе для того, щоб змінити ситуацію в прибутковіше русло. А якщо ви хочете дізнатися свої сильні сторони, якості, свій код внутрішньої сили і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви хочете щось <laughs> дізнатись корисне про себе, то запрошую на індивідуальні консультації. А якщо у вас є просто бажання поспостерігати і подумати про своє, об ту інформацію, яку транслюю я, про розкриття потенціалу, про реалізацію особистої професійної сили, запрошую на прямі ефіри в цьому YouTube-каналі. Гарного вечора, до нових зустрічей!